Вправа тисяча сто дев'яносто п'ять. Порівняй. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні у нас п'ять цілих одна сьома і шість. Як їх порівняти? Ну, давайте п'ять цілих одну сьому ми запишемо як п'ять плюс одна сьома. Ну, а шість справа ми запишемо як п'ять плюс один. Хтось одразу може сказати, що одна сьома менша за одиницю, бо це одиниця, що ділиться на сім. Дійсно так, взагалі ми можемо їх дуже просто порівняти, написати п'ять і п'ять співпадає, а тут одна сьома, а ось тут ми запишемо замість одиниці сім сьомих. Якщо у нас знаменники однакові, то чим більше чисельник, тим більший дріб, тобто ми кажемо, що одна сьома у нас менша за сім сьомих, тоді виходить, що п'ять плюс одна сьома менша за п'ять плюс одиницю. Ну або п'ять цілих одна сьома менше шести. Записали, переходимо до другого завдання. Бачимо дев'ять цілих дві третіх, треба порівняти і дев'ять. Ну що ж, що таке дев'ять цілих дві третіх? Це дев'ять, так, плюс дві третіх. Ну, а справа у нас просто дев'ять. Звичайно, що дев'ять плюс частинка якась від одиниці, це буде більше, ніж просто дев'ять. Тоді і тут ми ставимо більше, що дев'ять цілих дві третіх більше за дев'ять. Переходимо до третього завдання. Бачимо п'ять цілих десять одинадцятих треба порівняти і шість цілих дві третіх. Ну, давайте їх порівнювати. Як можна записати п'ять цілих десять одинадцятих? Їх можна записати як п'ять плюс десять одинадцятих. Так. Далі. А справа число шість можна записати як п'ять плюс один. Ну і плюс, і ще там є шість цілих дві третіх, і ще є дві третіх. Є. Ну що ж, п'ять і п'ять співпадає, тут у нас одиничка. Одиничка менша, ніж десять одинадцятих. Хто забув, ми можемо записати, що десять одинадцятих, а одиницю справа ми запишемо як одинадцять одинадцятих. Ну і ще в нас залишається плюс дві третіх. Це то, чим вони відрізняються, окрім доданка п'ять. Так як у нас знаменники тут і тут одинадцять, одинадцять, то чим більший дріб, тим більше число, чим більший чисельник, тим більший дріб, то виходить, що у нас десять одинадцятих менше навіть за одинадцять одинадцятих, а тут іще одинадцять одинадцятих плюс дві третіх. То і тут ми записуємо знак менше, і тут ми записуємо знак менше. Що п'ять цілих десять одинадцятих менше, ніж шість цілих дві третіх. Навіть п'ять цілих десять одинадцятих менше просто шести, а не то, що шість цілих дві третіх. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Отже, бачимо вісім цілих п'ять дев'ятих і треба порівняти з вісім цілих чотири дев'ятих. Ну, записуємо ці мішані числа в вигляді доданків. Пишемо, що це буде вісім цілих плюс п'ять дев'ятих.
А справа буде вісім цілих плюс чотири дев'ятих. Чудово. Ну а зараз давайте глянемо. Тут у нас і тут сума є число вісім. Чим більший тоді доданок, бо вісім співпадає, тим більший буде дріб. Там треба порівняти п'ять дев'ятих і чотири дев'ятих. Пишемо п'ять дев'ятих і чотири дев'ятих. Так як знаменник у нас однаковий, чим більший чисельник, тим більший дріб, то п'ять дев'ятих частинок більше, ніж чотири дев'ятих частинок. Пишемо тут більше. Ну і тоді вісім плюс п'ять дев'ятих більше, ніж вісім плюс чотири дев'ятих. Ну і тут записуємо знак тоді більше, що вісім цілих п'ять дев'ятих більше, ніж вісім цілих чотири дев'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння мішаних чисел. На цьому вправу завершено.